Наш наступний сюжет про благодійну акцію, яка штормом охопила соціальні мережі США. Йдеться про Ice Bucket Challenge – виклик льодяною водою, у якому уже взяли участь близько п'ятнадцяти мільйонів американців. Люди кидають один одному виклик, після якого треба або вилити на себе відро крижаної води, або зробити внесок у фонд організації АЛС, що шукає ліки від паралічу внаслідок захворювання рухових нервів. Акція розрослася до національних масштабів. Виклик уже прийняли Білл Гейтс та Марк Цукерберг. Президент США Барак Обама обливатися крижаною водою не став. Натомість пожертвував організації сто доларів. З деталями Олександр Яневський.
Майже шістнадцять мільйонів доларів зібрала за три тижні організація, яка займається дослідженнями латерального аміотрофічного склерозу, хвороби, яка характеризується прогресуючим ураженням рухових нейронів та супроводжується паралічем кінцівок і атрофією м'язів. Ідея крижаного виклику полягає у тому, щоб вилити на себе відро крижаної води, викласти відео онлайн та кинути виклик іншій особі, другові, колезі по роботі чи родичам.
Кидаю виклик усій творчій групі, усім вам! Боже, як холодно!
Упродовж двадцяти чотирьох годин людина має або прийняти виклик, або пожертвувати гроші на дослідження.
It was much colder than I thought it was gonna be.
Вода виявилася холоднішою, ніж я очікувала, але воно було варте того заради наших пацієнтів.
It was much colder than I thought it was gonna be, but totally worth it. And for our patients.
Участь у флешмобі, який захлиснув Сполучені Штати та світ, беруть усі: Білл Гейтс, родина Кеннеді, співак Джастін Тімберлейк, ведуча Марта Стюарт, губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті, навіть канадський хокейний гравець Пол Бісоннет, який вилив на себе льодовикову воду. В Росії до флешмобу долучились ведучі єдиного незалежного телеканалу «Дождь» Павло Лобков та Анна Монгайт, які у прямому ефірі теж вилили на себе воду. Щоправда, Павло Лобков заявив, що робить це не для американського благодійного фонду, а заради російського – центру лікувальної діагностики, який допомагає дітям з церебральним паралічем та синдромом Дауна. Ведучі кинули виклик російським бізнесменам Ігорю Сєчину, Юрію Ковальчуку та Геннадію Тімченко. Олександр Яневський, Голос Америки.
Асоціація АЛС повідомляє, що внаслідок кампанії у соціальних медіа внесок у фонд зробили двісті двадцять тисяч нових донорів. Сума внесків в десять разів перевищує суму, зібрану за цей же період минулого року. Асоціація обіцяє спрямувати кошти на пошук ліків від хвороби Лу Геріга. Це захворювання нейронів головного мозку і спинного мозку, яке веде до паралічу людини. Станом на сьогодні ця хвороба не лікується. Існує лише один медичний препарат, затверджений владою США, здатний незначно збільшити шанси на виживання.